По джеті. Дивіться, зараз я покажу, що тут зробили. Зробили тут, ну, багатенько, я б сказав, роботи. По-перше, це шумовіброізоляція дверей і карт. Дивіться. Ну, давайте так. О. І крило. Ну, це я так, ну, плюс-мінус показати, як воно звенить. І ще й кришу давайте перевіримо. Тема, ну дивіться, глухий звук. Потім закриваються дверки, дивіться. Отак от. Оп. Оп. Оп, отак. Оп. Не треба більше так гупать дверми, там щось їх там тягать, з розгону закривати. Карти. Тема, дивіться, просто бетонні карти. Бетонні, дивіться, динаміки всі познімали. Оце стояли динаміки спереду, ззаду. Сюди поставили гарні динаміки від Voice, український бренд. Отакі, дивіться. D шістдесят два X коаксіальні динаміки. Вони лупашать то, що, ну, я б сказав, дуже круто. Реально лупашать дуже круто. дві тисячі п'ятсот коштують. Пара. Коробка оця. Пара. А, в принципі, по машині все. Кому цікаво шумовіброізоляція, заміна динаміків, замовлення матеріалів для шумовіброізоляції, замовлення динаміків, пишіть у, пишіть, пишіть у Директ або телефонуйте, номер завжди там прикріпляємо десь.